Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про два дуже цікаві поєдинки в українській прем'єр-лізі, про українське протистояння в АПЛ і суперматч в Іспанії для Жирони Віктора Циганкова і Артема Довбика. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Обов'язково долучайтесь до збору на Лігу аеророзвідки 2.0. Ми збираємо кошти спільно з фондом «Повернись живим» на 10 бортів безпілотників «Лелека», тому скануйте QR-код і обов'язково долучайтесь. Ну а в наших партнерів компанії Favbet є крута пропозиція для нових користувачів, бонус до 10 тисяч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Динамо зазнало несподіваної невдачі в матчі Кубка України, і виправити ситуацію команда Луческу спробує вже у грі чемпіонату проти Олександрії. Динамо тепер вже точно-точно може зосередитись на чемпіонаті України. На тижні відбувалися поєдинки 1/8 фінала Кубка. Динамо грало проти новачка УПЛ Оболоні. Обидва тренери по-різному підійшли до формування стартового складу. Луческу випустив основу, лише без Волошина і Ваната у старті, а Валерій Іващенко провів аж 8 замін в порівнянні зі складом на верес. В матчах проти Ворскли та ЛНЗ команда Луческу з перших секунд затискала суперника, але в цій грі все було інакше. Перший удар відбувся в виконанні Оболоні, і перший супермомент теж. Кичак дуже швидко ввів м'яч у гру після стандарту «Динамо». Одним пасом голкіпер Оболоні практично вивів віч-навіч із Нещеретом Суханова. Бражко спочатку не влучив у м'яч, але наздогнав суперника і чисто відпрацював епізод. «Динамо» відповіло двома моментами Беніто, але в обох ситуаціях нападник пробивав повз ворота. Втім, Оболонь все одно була гострішою. Осман виконав навіс із флангу, а Краснопір розстрілював Нещерета з лінії воротарського. Голкіпер зреагував. Потім був ще удар головою від Приймака. Згодом знову бив Краснопір після виграного підбирання партнерами. Оболонь в цьому матчі не просто вийшла захищатись і безідейно відбиватись від «Динамо». Зовсім навпаки, команда Іващенка краще за киян грала у футбол. Але не забуваємо про постійну рубрику «Питання до суддів». Під кінець першого тайму Буяльський опинився на газоні у штрафному майданчику Оболоні. Вовкун зіграв в ногу капітану «Динамо», але на м'яч встигав виходити Кичак. Можливо, це вплинуло на рішення арбітра не фіксувати фол, а можливо, вплинула відсутність вару. В другому таймі не те, що нічого не змінилось, а стало навіть гірше для «Динамо». Жахливий розіграш м'яча біля власних воріт призвів до втрати і чудового удару Суханова. 1-0 на користь Оболоні.
Господарі дуже якісно увімкнули пресинг, і «Динамо» запанікувало. Жахлива передача в недодачу від Дубінчака, моментальне накривання Бражка і далі розгублені Попов та Біловар, які так і не завадили супернику. «Динамо» могло врятуватись від поразки. Дуже небезпечно пробивав низом Волошин. Потім двічі неймовірну гру продемонстрував Кичак. Спочатку голкіпер «Оболоні» впорався з ударом Буяльського, а пізніше продемонстрував чудову реакцію на кутовому. Воротар пивоварів здійснив подвійний сейв, відбив удар Сироти і зреагував на відскок м'яча від газону. Класно також виконував штрафний Буяльський, але не забив. Оболонь перемагає «Динамо» і ногою вибиває двері у чвертьфінал Кубка. Абсолютно тренерська перемога. Валерій Іващенко максимально детально розібрав суперника. Оболонь не поступилась «Динамо» ні за кількістю ударів, ні за кількістю моментів у цьому матчі. Після поєдинків минулого тижня здавалося, що «Динамо» набрало хід і тепер зупинити цю команду буде дуже важко. Але з Оболонню план із швидким забитим м'ячем не спрацював, а плану Б у Луческу, як виявилось, не знайшлось. Хоча ні, знайшовся. Шепелєв вийшов на заміну на позицію правого вінгера у другому таймі. Ну і знову нагадав про себе захист «Динамо». Кияни дозволили створити надто багато біля власних воріт. І це проти Оболоні, яка в 6 із 8 турів УПЛ взагалі не забивала. Слабкий матч провів і Бражко, помилки в захисті і відсутність підтримки гри на атаку. УПЛ «Динамо» матиме матч проти Олександрії, яка теж зіграла в кубку, але перемогла. На 90 плюс четвертій хвилині команда Ротаня здолала Рух завдяки автоголу Сапуги. Успіх, який трохи зменшить градус критики на адресу тренера Олександрії. 6 турів без перемог. Саме так олександрійці виступають у чемпіонаті. І дуже болісною була остання поразка від Чорноморця 1-5. До речі, з таким же рахунком «Динамо» перемогло команду Ротаня минулого сезону. Поглянемо, наскільки вдасться Олександрії додати в надійності біля власних воріт. Шахтар перед ключовим поєдинком у Лізі чемпіонів зіграє із спраглою до перемог Ворсклою. В Шахтаря наступного тижня один із найважливіших матчів групового етапу Ліги чемпіонів проти бельгійського Антверпена. Але перед цим на гірників чекає не легша гра проти Ворскли. Зараз Шахтар опинився в ситуації, коли втрачати очки вже не можна, особливо після поразки від Порту, якщо говорити про Лігу чемпіонів, і після нічиєї з Рухом, якщо говорити про чемпіонат. Гірники також зіграли свій матч Кубку України проти Вереса. Патрік Ван Леувен провів серйозну ротацію. В центрі захисту вийшли Міроша і Чигринський. З перших хвилин зіграли також Азаров і Криськів. Повернувся до складу Кащук.
Всі три голи Шахтар провів у другому таймі. Кащук, Бондаренко та Очередько гарантували команді Ван Левена впевнену перемогу 3-0 над Вересом. Цікаво, яким буде центр захисту Шахтаря у матчі проти Ворскли. Можливо, тренери в кубку награвали нову тимчасову пару Міроші Чигринський. А можливо, у старті вийде Козік. Питань, як і проблем гірників у цій позиції вистачає. Матвієнко, Бондар, Лемкін – в усіх різної складності травми. Плюс через дискваліфікацію не гратиме Ракицький. Із дискваліфікаціями взагалі окрема історія. У Шахтаря за 8 турів 5 червоних карток. Гірники стали особливо невиправдано агресивними у своїх діях. І це при тому, що арбітри пробачили Гочолейшвілі в матчі проти Вереса і Судакова у грі з Минаєм. В цю тему свого часу навіть включився вже колишній тренер Вереса Юрій Вірт, який говорив про молодь Шахтаря достатньо агресивно.
Молодим футболістам Шахтаря треба задуматись. Здається, що вони трошки злетіли, зігравши кілька матчів за збірну і в Лізі чемпіонів, та вважають себе зірками. Видно, що в них не те відношення, як раніше. Їм треба опуститися на землю, працювати і доводити, що вони дійсно хороші гравці. Я маю на увазі Бондаренка, який отримує червоні, а потім місяць не грає, того ж Судакова.
Пішов вже третій місяць сезону, а Шахтар все ніяк не може віднайти свій ритм і свій стиль. Зараз ключові матчі осені і від команди Патріка Ван Леона вже тут і зараз вимагатимуть результат. Шахтар зіграє з Ворсклою, яка після невдач у чемпіонаті перемогла в Кубку України Металіст 19-25 із рахунком 3-0. Якщо в Кубку є перемога і прохід далі, то в УПЛ три поспіль перемоги змінились на дві поспіль поразки. Календарю команди Скрипника точно не позаздриш. Чорноморець, Олександрія, Динамо, Кривбас і тепер Шахтар. Зараз важливо набрати бодай якісь очки, адже далі будуть простіші суперники. Ворскла змогла перемогти Чорноморець і Олександрію. З Динамо і Кривбасом були поразки. Чого ж чекати в матчі проти Шахтаря? Черговий тур в АПЛ із матчем українців між собою. Борнмут Іллі Забарного зіграє проти Арсенала Олександра Зінченка. Арсенал залишається непереможним у новому сезоні. Лондонці зіграли в нічию у дербі з Тотнемом, а потім здобули перемогу в Кубку Ліги над Брентфордом. Переможний м'яч забив Ріс Нельсон. Едегор, Жезус, Зінченко залишились в запасі, хоч згодом в другому таймі усі троє з'явились на полі. Зінченко провів у грі 20 хвилин, але за цей час встиг припуститися серйозної обрізки, яка ледь не призвела до пропущеного м'яча. Ця помилка серйозно вплинула на оцінку українця за гру. Вона у Зінченка була найнижчою в команді. Арсенал все ще перебуває за межами топ-4. Після нічиєї з шпорами саме Тотнем за рівності балів перебуває вище. Все через кращу різницю м'ячів. А за очками Арсенал випереджають Брайтон, Ліверпуль і нестримний Ман-Сіті, який виграв усі матчі. Актуальною для Артети стає тема кадрових втрат. Досі невідомо, чи встигнуть до матчу проти Борнмута повернутись Райс і Сака.
В опорній зоні може вийти Жоржиньо, але саме його помилка у грі з Тотнемом вартувала перемоги команді Артети. Наступний суперник Арсенала Борнмут теж грав матч Кубка і теж здобув перемогу. Вишні здолали представника чемпіоншипа Сток Сіті 2-0. Знову весь матч провів Ілля Забарний. Українець є лідером команди за кількістю зіграних хвилин. Забарний провів усі 7 матчів сезону від стартового до фінального свистка. Борнмут все ще залишається в переліку команд, які не здобували перемог у чемпіонаті, разом із новачками Шеффілдом, Лутоном і Бернлі. Але виправданням для Андоні Іраоли може бути важкий календар. За 6 турів Борнмут вже зіграв із Ліверпулем, Тотнемом, Челсі і Брайтоном. Зараз матч проти Арсенала. Борнмут ще свої очки точно набере, але чи буде це у грі з Арсеналом? Борнмут і Арсенал зустрічались в матчах англійської прем'єр-ліги аж 12 разів, із них 9 виграв Арсенал, тільки одна перемога у вишень. Суперматч в Іспанії. Лідер чемпіонату на момент старту туру зіграє проти другої команди. І це не матч Реал Барселона. Зараз у статусі лідера Жирона. Казка каталонців триває. Жирона продовжує перемагати, поки інші команди згори одна за одною втрачають очки. Реал Сосьєдад, Атлетик, Барселона, Реал. В останні тури осічки були в усіх, окрім Жирони. Історичні 6 поспіль перемог у Ла Лізі здійняли команду просто в космос. Показовим в плані сили команди Мічела мав стати матч із Вільяреалом, який змінив тренера і почав виходити із кризи. Підопічні Пачети були кращими в першому таймі і мали більше моментів. Але Жирона блискуче відреагувала по перерві і зрештою перемогла 2-1. Вечір на Естадіо де ла Сераміка став історичним. Жирона вперше очолила турнірну таблицю Ла Ліги. 7 турів, 6 перемог, одна нічия і 19 набраних балів. Але головний тренер Жирони Мічел все одно не втомлюється перед кожним матчем наголошувати, що головне завдання його команди – це не вилетіти. І те, що Жирона зараз лідер чемпіонату, це просто якийсь анекдот. Втім, назвати таку високу позицію Жирони випадковою теж було би не зовсім правильно. В команді чітко вибудована структура та ігровий стиль. Футболісти добре розуміють та, що найголовніше, приймають ідеї тренера. Жирона пройшла старт чемпіонату максимально рівно, без різких перепадів, як, наприклад, Севілья, Вільяреал чи Бетіс. Сосьєдад, Атлетико, Барселона, Реал – усі мали як дуже яскраві, так і зовсім невдалі матчі. Жирона наразі уособлення стабільності. Щодо стабільності, цікавий момент полягає у кількості набраних балів командами у 23-му календарному році. Команда Мічела має 51 очко, 58 балів набрав мадридський Реал, 60 очок в Атлетико і найбільше здобула Барселона – 67.
Свій третій м'яч у складі Жирони в матчі проти Вільяреала провів Артем Довбик. В 7 матчах український форвард має 3 голи та 2 асисти. Довбик і Циганков провели ще один солідний матч. І за оцінками обидва українці були серед найкращих у Жироні. Вищий бал отримав лише опорник каталонців Алейш Гарсія. Реал після поразки в дербі здобув перемогу над новачком ліги Лас Пальмасом 2-0. Також відзначимо повернення Вінісіуса, який вийшов на поле в другому таймі. І проти Жирони очікується вже зі старту. Після паузи на збірні у Ла Лізі ще не забивав Беллінгем, але півзахисник Реала приніс команді перемогу у Лізі чемпіонів над Уніоном. Останній матч Жирони і Реала завершився шокуючою перемогою каталонців 4-2. Усі 4 м'ячі провів Таті Кастеянос. Тепер на його місце прийшов Довбик, і вже від українця чекають голів у великих матчах. Тож, друзі, прогнозуйте у коментарях результат поєдинку Жирони та Реала і пишіть ваші прогнози, чи відзначиться хтось із українців результативними діями у цій грі. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, не забувайте підписатись на наш YouTube канал і також обов'язково долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки 2.0. Нагадаю, що ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека 100». Тож скануйте QR-код, доєднуйтесь. Ну а в наших партнерів компанії Favbet є класна пропозиція для нових користувачів, бонус до 10 тисяч гривень. Шукайте усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.